Минулого разу ми з вами читали з Священного Письма книга Об'явлення або Откровення, 3 розділ, 11 вірш. І тут ми читали такі слова. «Ось гряду незабаром, тримай, що маєш, щоб ніхто не забрав вінця твого». І ми з вами казали, що в цьому маленькому вірші Господь каже дуже багато. Господь через апостола Івана якби відповідає нам на такі питання, що ми повинні тримати, чого ми повинні тримати і як довго повинні тримати. Минулого разу ми з вами розмірковували на такі моменти, що ми маємо тримати. Да? І ми казали, що Господь дав нам дуже багато. Ми маємо в нашому Бозі дуже-дуже багато. Якщо людина каже, що він має мало від Господа, то це неправда. Ми казали з вами про те, що людина має як фізичні цінності, людина має такі цінності, як душевні і такі, як духовні. Знаєте, минулого разу я забув звернути ще увагу на те, що Бог помістив нас тут, в цьому штаті, в цьому місці. І, знаєте, це місце, воно дуже добре, тому що багато людей сьогодні живуть в таких штатах, в таких місцях, де постійно є якісь природні катаклізми. Є шторми, урагани, цунамі, торнадо, наводнення. Деякі люди живуть в таких місцях, де постійно страшний холод і морози, а деякі навпаки живуть в таких місцях, де дуже жарко, де немає води, де постійна засуха. Але Бог помістив нас з вами в таке місце, що тут є і тепло, і холодно відносно. Бо я боявся, мені казали, що тут дуже холодно. Коли я приїхав з Каліфорнії сюди, нам казали, що тут страшна зима, ми вже так чуть ли валенки не закупили, знаєте. Але, ну, слава Богу, так як на Україні, це дуже добре. Тобто ми звикли до цього клімату. Деякі, знаєте, і ми за це теж повинні дякувати Господу. Чому? Тому що Бог по Його милості, по Його любові, завдяки Йому ми знаходимося тут, саме зараз. Не там, де важко, не там, де є такі проблеми у людей, але тут, де дуже добре. Ви знаєте, коли Я думав, що в Каліфорнії, там, в Сакраменто, ну я в Америці дуже маленький час і заїжджав сюди тільки на роботу, то я думав, там в Каліфорнії, знаєте, спочатку приїхали, я думав, ну не знаю, штат Огайо, як, що тут. Але коли там почався цей, знаєте, шторм, да, і мої друзі з Каліфорнії висилають мені фото, як дерева завалились на машини, на будинки. І я думаю, вау, це тобі Каліфорнія, будь ласка, це Сакраменто, те містечко в деяких місцях, знаєте. І разве це не є чудо, і разве це не є благословінням, то, що ми з вами знаходимося тут, де все, слава Богу, добре. Уже багато раз з цього міста казали про те, що ми з вами тут живемо під мирним небом, а там на Україні йде війна. Ще рік тому, коли мені могли би сказати, що буде війна, я б ніколи не повірив. Ви знаєте, люди проповідували про війну, я слухав, я розумів, що кожного дня десь по світу іде війна якась в якійсь країні, в якомусь місці, люди вмирають, але це було там далеко, не тут, не в моїй хаті. А коли я був тут в Америці і почалась війна, ви знаєте, я не міг працювати. У нас було таке, що директор заводу сказав, не чіпайте українців, тому що їм зараз важко. Був той момент, коли моя дружина виїжджала з моїми дітьми, то я сказав, що я не можу працювати, мені треба бути на зв'язку. Хоча мені супервайзер каже, ну я тобі даю годину, поспілкуйся. Я кажу, та це ж яка година, якщо я не знаю, де буде зв'язок, де не буде зв'язок. Я не знаходив собі місця, тому що я турбувався. Я не знав, чи виїдуть вони, чи не виїдуть, тому що обстрілювали, тому що кожні там півгодини чи 20 хвилин вони міняли маршрут, казали там по картам, як можна їхати, бо обстрілювали машини. У мене їхав син за рулем, котрий не має прав. Він взяв машину не нашу, у нас не було машини, бо на той час ми продали машини, а він взяв машину у товариша і їхав на тій машині. Я боявся, щоб хоча б наші його не зупинили, знаєте, і просто на якій підставі ти їдеш на чужій машині. Але, слава Богу, вони доїхали. І це є милість Божа, це є ласка Його до нас, що це ми маємо у Бозі. І тому Бог каже, тримай, що маєш, а ми маємо багато. Інше, на що він звертає увагу, він каже, чому ми повинні тримати? І написано, щоб ніхто не забрав вінця твого. Ви знаєте, все, що цінне, воно має таку небезпеку, що його хочуть викрасти.
Давайте подивимось на такі прості речі в нашому житті. Ми знаємо, що гроші мають цінність, ми знаємо, що дорогоцінні метали мають цінність, там діаманти, якісь витвори мистецтва. І вони знаходяться постійно в таких містах, в банках, в сейфах, під якоюсь охороною, під якоюсь сигналізацією. Чому? Тому що ці речі мають цінність, їх охороняють. Коли транспортують ці речі, їх також охороняють і везуть в спеціальних автомобілях, котрі захищені, котрі броньовані, котрі мають охорону. І це робиться із-за того, що вони перевозять цінність. І Господь каже, що ви маєте в мене дуже багато. І саме головне, ми маємо з вами духовні цінності. Це те, що Господь дав кожному з нас з вами. І, <clears throat> вибачте. І якщо Господь каже, тримай, що маєш, якщо Господь каже нам, щоб ми тримали наші духовні цінності, то це говорить про те, що вони можуть бути викраденими. Тому що у світі цьому є ворог душ людських. Це диявол, котрий намагається і хоче, як написано, який ходить як рикаючий лев, шукаючи кого поглотити, якщо можливо, це вибраних. Його головна задача – вкрасти, вбити та погубити, якщо можливо, і вибраних з нами. І тому Господь каже, тримай, що маєш, щоб ніхто не похитив. Ми повинні пильнувати свої духовні цінності. Бо ворог душ людських, він хоче це забрати від нас. Одного разу я <clears throat> чув одну історію, вона така трохи сумна, але дуже така повчальна. Ця історія произошла в штаті Флорида. Однажды один хлопчик, гуляючи з мамою, вони гулялись біля ставка. І ось хлопчик вирішив, він часто там купався, він вирішив покупатися в цьому ставку, бо во Флориді я там ні разу не був, ну кажуть, там трохи жарко, я не знаю, але кажуть, що трошки так, да? Я сподіваюся, що це правда. От. І хлопчик пірнув у цей ставок, щоб покупатися. Мати стояла рядышком біля такого пірсу такого і дивилася, як він бавиться в воді. Незабаром він відчув страшну біль в ногах. Він не знав, що в цьому ставку почав жити алігатор, да, прісноводний крокодил. Я правильно, напевно, сказав? Бо я прісноводний крокодил. І цей алігатор схватив його за ноги і почав тягнути під воду. Мати побачила це, і інстинкт їй допоміг зреагувати Моментально вона схватила сина за руки і почалась, знаєте, декілька секунд така боротьба. Алігатор тягнув цього хлопчика вниз до води, щоб він задохнувся, а потім, щоб це була його їжа. А мати із всіх сил тягнула його на поверх, щоб витягнути. Не знаю, що произошло, але алігатор відчепив свою пащу, і мати змогла витягнути цього хлопця на берег. Вона визвала скора помощь, як emergency, вибачте, я мені скора помощь я не можу, як вона? Швидка допомога, дякую вам. Швидку допомогу. Хлопчика забрали до лікарні, прооперували, він залишився живий, і ноги залишились цілі. Тобто він змог ходити, але на все життя на ногах у цього хлопчика залишились шрами, сліди від зубів алігатора. І на все життя на руках хлопчика залишились сліди від рук мами. Бо, напевно, коли вона тягнула, то там були і ногті, і все подобне. Тобто вона так тягнула свого сина, що здерла йому шкіру. І знаєте, в чому повчальна ця історія? То, що ми з вами, як цей хлопчик, тонули в цьому гріховному, озері, я так можу сказати, ставку. І диявол або ворог душ людських хотів нас затягнути туди в пучину в гріха. Але Господь протягнув нам руки і витягнув. Але, знаєте, на відміну від цієї ситуації, не на наших руках і не на наших ногах залишились сліди, а на руках нашого Господа і на руках і на ногах нашого Господа залишились сліди нашого спасіння з вами. І тому Господь каже: тримай, щоб ніхто не забрав вінця твого. <clears throat> Знаєте, я розмірковував колись, деякі люди казали мені так, що, знаєш, да, коли ми спілкувались, я з ними спілкувався і казав, розумієш, що Господь хоче, щоб ми, як діти Божі, приносили якийсь плод для Нього, щоб ми служили Йому, щоб ми жили таким життям, щоб Він радів за нас і казав, як, знаєте, в історії з Іовом, що він навіть ворогу душ людських казав, подивись на Іова, на цього праведника. І я кажу, я дуже хочу, щоб хоча б, іноді Господь згадав мене і сказав, от глянь на мого такого сина Ігоря, да? Він іноді дуже непогано себе веде, іноді непогано служить для мене, живе для слави моєї. І одна людина мені каже, та знаєш, я хоча б оце, як написано, Ай, не пам'ятаю, як на українській мові, на російській, вибачте, будь ласка, скажу. Знаєте, є, по-моєму, в послання до Петра написано «спастись, як головня із огня». Да? На українській мові я не скажу зараз, як це звучить. Так і є, да? Тобто, і мені стало трошки моторошно. Знаєте чому? Тому що в цій книгі «Об'явлення» є текст, де написано, що прийде час, коли ми предстанемо перед престолом Божиїм. І тоді написано, всі віруючі покладуть до його ніг свої вінці. І тут Господь каже, що тримай, щоб ніхто не похитив вінця твого. І Слово Боже нам каже, що Бог пропонує нам такі вінці. Ну, я це, знаєте, не досліджував на 100%, але то, що подивився, то знайшов 4 вінця. Про 4 вінця каже Слово Боже. Вінок нетлінний, це послання Коринфянам Господь каже, у 9 розділі, там, з 24 вірша і ніже, і нижче. Вінок праведності, це написано у 2 Тимофія 4:8. Вінок слави, 1 Петра 5:4. І вінець життя, книги Об'явлення. Це з одної з церков писав Господь, як і Філадельфійській церкві, тільки Смирнська. І коли він казав, що у вас все добре, Смирнська церква і Філадельфійська – це дві церкви із семи, котрим писалось послання, і всім п'ятьом церквам іншим Господь казав, що у вас оце добре, але я маю проти тебе дещо. І він казав, що він має. А дві церкви, це Смирнська церква і Філадельфійська, він каже, що у вас все добре. Але Смирнська церкві каже, що але будь готовий, бо тобі прийдеться багато постраждати. І ти получиш вінця життя. А Філадельфійська, він каже, ці слова, то, що ми з вами зачитали, ось гряду незабаром, тримай, що маєш, щоб ніхто не забрав вінця твого. Знаєте, я задумуюсь, якщо я предстану перед престолом Божим, чи буде у мене цей якийсь вінець, щоб покласти йому до ніг? Я не хочу стояти ні в коєму разі перед Божим престолом без вінця. Що мені не буде що положити йому за те, що він зробив для мене, для моєї родини, для моїх дітей, для моїх батьків, для всього мого життя, і я не зможу йому чим-то віддячити. Тому Господь каже, тримай, що маєш, щоб ніхто не похитив вінця твого. І ще на одне питання Господь відповідає, як довго тримати? І з самого початку ми читаємо, написано, ось гряду незабаром.
Якщо Христос сказав тоді, незабаром, це було більше 2000 років назад, Він казав, ось гряду незабаром, тобто ось-ось, то зараз в 2000, більше ніж в 2000 раз це незабаром приблизилось і стало ще ближче до нас з вами. Господь каже, тримай, що маєш, щоб ніхто не похитив. Чому? Тому що я прийду незабаром. Знаєте, люди мають таке хибне уявлення, що особливо молоді люди. Я пам'ятаю себе, коли був молодший. Я не скажу, що був молодий, я ще себе відчуваю, слава Богу, не дуже старим. Але коли я був молодший, то я <laughs> казав мамі, ну їй вже було майже під 40, вона ще була молодша, ніж зараз я. Але я казав, мам, ну який сенс життя вже після 30 я не розумію. Тобто, ну я розумію 15, 16, 20, ну добре, да, а що далі? І я весь час мені мама, коли пішла до церкви, вона каже, Ігор, іди до церкви, іди до церкви. А я казав, мама, ну я ще такий молодий, я ще хочу, ну, якби пожити в цьому світі. Я на той час вчився в університеті, я грав у футбол, начебто все у мене так, знаєте, попереду якісь плани такі. Я кажу, ще стільки часу. Ось я наживусь, добре, а потім я прийду до Господа. Ну, слава Богу, Бог змінив мою думку, і я в молодшому віці прийняв Господа. Але, ви знаєте, дуже багато молодих людей, вони вважають, що у них дуже багато часу. Я коли увірував, я грав в футбол, і були хлопці, котрі тренувалися у мого тренера по юношам, вони на 6 років були молодші мене. Але вони теж добре грали, вони попали в команду, ми разом грали, але як я вже старше був, на 6 років старше, то вони мене слухали, і вони любили, вони знали, що я увірував, і вони любили, то в поїзд, їдемо на ігру кудись там, на соревнування, і вони сидять рядом і кажуть, ну, давай розказуй про свою Біблію, про свого Бога. Ну, а що я тоді мог розказати? Ну, то, що знав, то і розказував. І вони, от я їм казав, вони кажуть, знаєте, один хлопчина, він казав, слухай, так воно все вірно, ти кажеш, але трохи часу, трохи часу, і я, напевно, пізніше прийду до Господа. Але, на жаль, у нього цей час вичерпався. Він попав в компанію в таку, що Його просто застрелили. Просто застрелили. Начебто багато часу, але його немає. У мене є такий поганий досвід, моя двоюрідна сестра, котра з дуже з молодого віку вона стала наркоманкою. У неї 10 років наркоманського було стажу, так я скажу. Да? Чи можна цим, знаєте, вихвалятися? Не можна. Вона пройшла тюрму. Вона повернулася, народила, вона свого молодшого брата також посадила на іглу. І Бог робив дивні речі в її життя. Коли вже врачі сказали, що вона не буде жити, бо там, я не знаю, закупорились всі вени і там щось повздувалось у неї від цих наркотиків. Коли вже врачі сказали, що ні, прийшла мама, котра молилась, попросила людей прийти з церкви, вони помолилися, і це було чудо, вони прорвали оці весь гній, вся оця гадість, вона прорвалась і все витекло. Вона залишилась жити. Да, вона втратила один глаз, але вона стала жива. Але ворог душ людських все одно піймав її. І вона закінчила життя. Закінчила життя невірно, неправильно. Але, знаєте, часу не так багато, як ми вважаємо. Ті, хто постарше, знаєте, я думав, що начебто я іноді просипаюся і думаю, ну начебто вчора мені було тільки 20. Начебто вчора я тільки одружився, а тут уже нам, нам сьогодні, це Наташа вдома дивиться, поздоровляю, нам сьогодні 27 років життя совмісного. От. <laughs> Дякую. То я зранку не поздоровав, то треба хоч зараз, бо приїду додому, не їсти не буду нічого. От. Час минає дуже швидко. І знаєте, ще хочу розказати, я коли здавав в Каліфорнії на вождіння, на права, так, то перед тим, як здавати, мій друг, товариш дуже добрий, каже, говорить, ну поїхали, я тебе буду вчити. Ну, я сів в машину, в нашу вже машину, ми поїхали, він везе мене. А я знаю, що там недалеко, недалеко від нас є такий райончик, де, знаєте, їхати 15 миль в час, 25 максимум. Ну, тобто, думаю, ну там добре, і там така хороша розв'язка, оце, думаю, там тільки мені зараз сісти і там почати їздити. А він кудись мені везе. І знаєте, куди він мені привіз? Він, звісно, шутник, але я запам'ятав цей урок. Він привіз мене на кладовище. Він привез мене на кладовище і каже, дивись, Ігор.
І ми подивились, там є такі люди преклонного віку, вибачте, да, віку. Але дуже багато людей молодих. І він мені привіз і показав, знаєте, такі могили людей, котрі попали в аварію. Він каже: Ігор, коли ти їздиш на машині, ти думай про своє життя і про життя інших людей. Знаєте, це дуже повчальний такий урок, але дійсно я звернув увагу, що дуже багато людей на кладовищі вже не похилого віку, а дуже молоді. Вони думають, що у них багато часу, але, знаєте, Господь каже, що залишилось дуже мало часу. Він каже, через слово своє каже, що я прийду за вами, а може бути такий час, що Він просто забере когось з нас. Ми не знаємо. І тому Господь каже, тримай, що маєш, щоб ніхто не похитив вінця твоєму, бо ось я гряду незабаром. Тому слава нашому Господу за те, що Він дійсно дав нам дуже багато, що в ньому ми маємо дуже багато. Хай Бог поможе нам, щоб у нас було вдячне серце. Наостанок, перед тим, як уже буду закінчувати, хочу привести, я згадав таку експонацію. Колись я ще був хлопцем, ми вчились в школі, нас повезли до Ермітажу в Санкт-Петербург. Може, ви знаєте, да, такий є дуже великий музей. І там була така одна експозиція, вона тоді вже торкнула мого серця, але, я, знаєте, воно трохи тоді не зрозумів, а зараз дуже добре зрозумію. Там в одному кутку, знаєте, стояв такий скелет. І на скелеті була така табличка. На цій табличці було написано: «Я був такий, як ти, а ти станеш такий, як я». Тобто, дивіться, ми сьогодні з вами побачили, що у Ісусі Христі ми маємо дуже багато, і нам варто не дивитися на те, чого в нас немає, а дякувати Господу за те, що ми маємо в нашому житті. І маємо понад міри навіть іноді. Це з Його ласки, з Його благословіння. По-друге, ми, маючи ці цінності, ми повинні пам'ятати, що є той, хто бажає ці цінності в нас вкрасти. І тому ми, в свою чергу, повинні пильнувати і зберігати ці цінності, особливо духовні, щоб при зустрічі з Ним, з нашим Господом, ми могли покласти до Його ніг всі вінці, або хоча б один вінець покласти до Його ніг. І останнє, третє, Господь каже, що Він незабаром прийде, і тому ми повинні пильнувати себе, щоб у будь-який час бути готовими до зустрічі з нашим Господом Ісусом Христом. Йому за все хай буде вічна подяка. Амінь.